За повідомленням Івано-Франківського гідрометеоцентру, впродовж 4 та 5 червня по області та місту очікується посилення південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду, а також гроза та град. Також у зв'язку з очікуваними опадами ввечері 4 та протягом доби 5 червня на річках області очікується підвищення рівню води на 0,3-1 метр над поточними відмітками, наразі без негативних наслідків. В місцях проходження сильних злив очікується формування значного місцевого та схилового стоку, також стрімке підвищення рівнів води на малих водотоках. Тому на період дії штормового попередження просимо дотримуватись наступних правил, а саме: усі вікна будинків необхідно щільно закрити, прибрати з балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. На вулицях триматися якомога далі від рекламних щитів, ліній електропередач та високих дерев, не паркувати поруч з деревами автотранспорт. У разі грози потрібно зачинити всі вікна та двері, в приміщенні не повинно бути протягу, він притягує кульову блискавку. Також потрібно вимкнути всі електроприлади та мобільний телефон, триматися подалі від електроприладів, антен та проводів. Також просимо врахувати погодні умови всім, хто планував вихід у високогір'я.